Мій друже! Мене звати Ведмежатко Кузя, і я дуже люблю подорожувати у далекі краї. Але для цього мені треба вивчити англійську мову. Чи ти готовий вивчати англійську мову разом зі мною, навчаючись і граючись? Ура! Сьогодні ми будемо складати з тобою пірамідку і вивчати кольори. Отже, що у нас є? Червоний. Red. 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 Давайте сюди покладемо. Green. Green. О, давайте покладемо. Молодці. А зараз який колір? It's yellow. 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 Опа! Юпі! Друже, ти встигаєш повторяти за мною? Який зараз? Orange. It's orange. Orange. Ну, ми покладемо сюди. Єху! Як красиво получається! Ура! Молодець! Наступний. Отже, це буде голубий. Blue. Blue. Друже, повторяй за мною. Blue. Тобі виходить, правда? Молодець! It's purple. Purple. О, давайте сюди покладемо. Друже, дивись, яка краса! Ми побудували пірамідку. Практично готова. It's dark blue. Dark blue. Повторяй. Dark blue. Епі! Ха-ха! Чудово! А зараз це буде red. Red. It's red. Вау! Наша пірамідка практично готова. Pink. Pink. Ось сюди. О, ух ти, так це ж чудово! У нас зараз дуже цікавий колір.
А
Green, blue. Green, blue. Тобі вдається повторяти? Ура! Наша піраміда готова! Дякую, друже, за допомогу! Обов'язково повертайся до мене, і ми разом продовжимо вивчати кольори, цифри, букви, і це буде дуже весело. Мені дуже сподобалось з тобою гратись. Дякую, друже! До нових зустрічей!